Сьогодні розповім, як додати а, спеціальні пропозиції з інтерактивного каталогу, які сьогодні з'явились у нас по акції. Для цього ми заходимо саме в інтерактивний каталог. Тобто, якщо у нас в акції а, саме а, прописують, да, в програмі, що треба замовити товари з інтерактивного каталогу. З сайта їх замовити не вийде, я вже пробувала, і тільки ось так. А що ми зробили? Так, ми відкрили меню і бачимо наші розділи. Тільки онлайн це оті жовті пропозиції, про які вже я знімала в попередньому відео. А це в нас спеціальна пропозиція, це окремий розділ. Чомусь він в мене, коли я на нього натискаю, нічого не происходить і пропозиції не, ну, чомусь не активуються. Але я зроблю хитріше, натисну попередню, попередній розділ. Ось він, зараз я його прогорну. Ось бачимо пурбланки, це у нас остання сторінка нашого друкованого каталогу. І ось вже пішли оці спеціальні пропозиції. Е, обов'язкова умова додати ці товари а, зразу тут в інтерактивному каталозі. А, наприклад, нам потрібен спрей для тіла, ми натискаємо на корзиночку, читаємо, перевіряємо, все нам підходить і додати в кошик. Так, далі продовжити покупки. Що ще ми додамо? Ми ще додамо крем для рук з авокадо нам піде. Теж додамо у кошик. Бачите, шістдесят п'ять гривень це ціна у каталозі, а спеціальна ціна жовтенька, вона п'ятдесят. Але в нас є умови. За умови придбання трьох продуктів з акційних сторінок. Тому нам потрібно замовити а, з усіх сторінок три продукти. Так, третій я замовлю. Бачите, якщо тут нажимаєш, нічого не происходить, то треба натискати на саме кошик. Тут у нас стоїть два продукти, але я вибираю тільки тонік, теж додаю у кошик. Все в мене в кошику, як бачите, вгорі є три продукти. А, натискаємо кошик. І ось тут обов'язково, як і в звичайному замовленні, натиснути кнопку «Зберегти замовлення». Все, замовлення збережено. Написано, да, що ми можемо або тепер зайти на сайт представника з ноутбука і продовжити додавати коди, які нам потрібні. Або ми можемо Повернутись до каталога, так, натиснути теж меню і вибрати категорії або і ну, как би продовжувати так розбирати, шукати, додавати, які нам нужні ще пропозиції. Якщо ми так не хочемо, ми хочемо вийти, то ми тут натискаємо і, наприклад, повертаємося, о, не сюди, розмістити замовлення, наприклад, за кодами продуктів. Тобто у нас є коди. Так, і ми повертаємось, нажимаємо «Продовжити». І, як бачимо, ці наші три продукти, вони ось додалися до замовлення. Тепер ми його або оновлюємо так, повертаємось назад і додаємо коди, які нам потрібні. Наприклад, так, ага, сорі, не зберегла, не ту кнопку натиснула. Так, додаю ще раз дев'ятсот вісімдесят двадцять вісім нуль три. Кількість один, треба обов'язково зберегти замовлення. Все, в нас тепер чотири товари. І так далі ви продовжуєте додавати, і тоді всі ці акційні товари, вони, до речі, бачите, вони тут ще показані по ціні, не акційній. Зараз вже пройду до останнього крока. Не забувайте, до речі, коли робите замовлення, що у другому розділі спеціальні пропозиції теж є класні пропозиції. Так, тут треба вже вибрати, то виберу, щоб показати, як зміниться ціна. Так, так, перейшли ми на останній крок. Все, дивіться, ціни всі змінились. Крем п'ятдесят, спрей сто дев'ять, тонік дев'яносто. І на всі ці товари а, спеціальних пропозицій діє знижка десять відсотків для всіх рівнів а, привілей.
Так, все, в принципі, все, що хотіла вам показати, я вам показала. А, до речі, я замовила набор а, Beyond the Moon. Це з фокуса, тому тут знижка нуль відсотків. Все, користуйтеся, додавайте спеціальні пропозиції, бо іноді там є дійсно гарні, а, гарні да, товари по класним цінам. Тож користуйтеся моєю інструкцією і вдалих вам продажей!